Як позбутися набряків? Прості кроки, які тобі допоможуть. Перше та банальне, що я запитую зазвичай, це яку кількість води в день ви випиваєте. І це має бути в середньому півтори або два з половиною літри води, саме води, не напоїв в день. Це, звичайно, що залежить від вашої ваги також. І якщо ви не допиваєте свою норму, то у вас будуть набряки. Друге – це активація лімфатичної системи. Намагайтеся більше рухатися. Спорт, фізичні навантаження або навіть масажі також тут допоможуть. Якщо у вас сидячий спосіб життя, то, звісно ж, будуть набряки. Ну і третє – це допомога організму зсередини, тобто рослинні компоненти, які поліпшують лімфодренаж. Це можуть бути листки смородини, петрушки, плодоніжки вишень, квітки гібіскусу. І це все є ось в такому одному комплексі, повністю натуральна добавка, виготовлена в США. І я саме це рекомендую своїм клієнтам, якщо у них є якісь набряки і вони хочуть їх позбутися. Тож пишіть мені в Дірект за замовленням ось цієї натуральної добавки.